В цьому відео ти дізнаєшся, як відновити відчуття власного тіла і зрозумієш основну причину його відсутності. Також на тебе чекатиме практика, яка допоможе знову відновити цей контакт з тілом. Можливо, ти зустрічала, ловила себе на думках, що в тебе постійна фонова тривога протягом дня. Або ж коли ти підходиш до дзеркала, ти не завжди можеш собі подобатись, а деколи і намагаєшся постійно шукати якісь недоліки. Чи під час якихось конфліктних ситуацій тобі важко взагалі зрозуміти, що саме ти відчуваєш. Це все те, що проявляється в тебе зараз, йде з дитинства, коли ти і зароджується там, де ти часто чула: «Перестань, тобі не боляче, ти не так вдарилася». <laughs> А ти дуже багато плакала через то, і тобі було дуже боляче. Чи встанеш за столу, коли доїш, а тобі зовсім і не хотілося їсти. Або ти могла чути: чому ти лежиш? Іди займись ділом. А ти тільки, наприклад, зробила уроки і хотіла дійсно нічого не робити. І кожна ця фраза нагадує тобі і створює роз'єднання з твоїм тілом. І саме йога може допомогти відновити цей контакт. І саме зараз я назву тобі чотири докази того, як саме йога впливає на твій організм. І факт номер один – те, що йога допомагає покращити сприйняття твого тіла і ти перестанеш фокусуватись на недоліках. Факт номер два – це те, що йога допомагає знизити рівень стресу і тривожності через запуск парасимпатичної нервової системи. Це система, яка запускає розслаблення в твоєму організмі. Факт номер три – це те, що йога будує міцний зв'язок між розумом і тілом, і це допомагає тобі зрозуміти, давати сигнали, як в твоєму житті проявляються певні емоції та стрес. І факт номер чотири – це те, що йога допомагає контролювати сигнали голоду і насичення, і це дозволить тобі не переїдати. А якщо йогу поєднати з дихальними практиками, це дасть набагато швидший ефект з'єднання з твоїм тілом. І давай зараз спробуємо з тобою техніку повного йогічного дихання. В ідеалі класно буде, якщо ти ляжеш або можеш сісти з рівною спинкою. Вже через декілька днів виконання цієї техніки ти відчуєш, що тисяча і одна думка потрохи зникають з твоїх, з твоєї голови. Ти відслідковуєш, як ти себе почуваєш поруч з іншими людьми, які ти емоції відчуваєш. І ти нарешті зможеш подивитися на себе в дзеркало очима любові. Тож давай зараз спробуємо. Коли ти сіла або лягла, розслаб тіло.
І почни глибоко і повільно вдихати. Спочатку розширюючи діафрагму і надуваючи животик. І веди вдих вверх, піднімаючи грудну клітку. І ще трошки вверх. В тебе можуть піднятись ключиці і плечі. І це нормально. І видих здійснюємо навпаки. Опускаємо вверх легенів, грудну клітку середину. І здувається діафрагма і животик. І давай ще один раз вдихнемо. І повільний вдих. Розширюємо низ, середину, заповнюємо верх. І видих зверху. І вниз розслабляємо. Клас! Це тобі дасть загальний класний ефект та потрібна регулярність і індивідуальний підхід. І деякі практики варто підбирати під твій саме індивідуальний запит. Тому я запрошую тебе на діагностичну консультацію до себе, де ми вже на першому дзвінку підберемо для тебе інструменти відповідно до твого запиту і до твоїх потреб, які ти зможеш використовувати щоденно. Тому пиши в директ Instagram мені слово «діагностика», і першим двадцятьом людям я подарую безкоштовну консультацію.